Слава Україні і всім її захисникам! Дякую, що з нами. В цій годині підсумовуємо сьогоднішній день, тож розповім про головне. Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет сьогодні був на Тернопільщині. Ознайомився із роботою освітніх закладів, а також гуртожитків, які переробили для потреб внутрішньо переміщених осіб. Так, особливостями початкової освіти і безпеки дітей цікавився міністр у Тернопільській школі «Ерудит». Поспілкувався з вчителями і з самими дітками, а також перевірив, яке укриття зробили в закладі. Йому навіть довелося побувати там під час повітряної тривоги.
Робота нової української школи у час війни і безпека дітей. Ці питання цікавили міністра освіти і науки під час візиту у Тернопіль. Про особливості навчального процесу діток посадовець розпитував у колективу початкової школи «Ерудит».
Вам сьогодні подобається той порядок відбору підручників, який ми зовсім змінили і на сьогодні переформатували?
Справа в тому, що коли ми починали саме мій перший набір, ми були в екстрених умовах, це було 3 дні. Зараз ми маємо більше можливостей і поспілкуватися з вчителями, не тільки свої паралелі з інших шкіл, провести, скажімо, такі невеличкі наради, де ми поділилися досвідом, що йде, що не йде, що підходить, що не підходить. Так, зараз цей процес став набагато кращий.
Це дуже важливо.
Тернопільщина серед лідерів у питанні соціалізації дітей, наголосив міністр, адже тут навчається чимало діток із окупованих територій або наразі небезпечних регіонів України. Тут також успішно впроваджують офлайн навчання, не дивлячись на складні воєнні умови. Цей досвід треба розповсюджувати по всій країні, переконаний Сергій Шкарлет. Він ознайомився і зі станом укриття у школі.
Це не було укриття, це був просто підвал закинутий. За короткий проміжок часу з титанічною роботою зроблено те, що ви зараз маєте можливість побачити. Це комфортні, настільки можливо було зробити умови для навчання дітей.
Перевірити укриття вдалося і за реальних обставин небезпеки, адже під час візиту Сергія Шкарлета спрацювала сирена, і діти з учителями і гостями спустилися в укриття.
Почалася тривога, і ми всі пішли в укриття.
Якраз мали виступати.
Ми надіємося, що скоро тривога закінчиться
Закінчиться. І ми знову виступимо.
і ми знов виступимо. І що буде мирне небо.
Якби вся Україна такими темпами рухалась в частині освітнього процесу, соціалізації людей і дітей, оскільки, ну, об'єктивно сьогодні побачив не тільки освітній процес. Сьогодні найбільша увага, мабуть, області Приділяється соціально вразливим потребам. Це охорона здоров'я, це освіта, це, безумовно, забезпечення старших людей. І в тому є, мабуть, місія цієї області, оскільки Тернопільська область найбільше прийняла транзитних переселенців, внутрішньо або зовнішньо переміщених осіб. Саме тут відбувалися всі перші волонтерські хаби, прихистки для внутрішньо переміщених осіб. Саме тому тут цінний той досвід, який треба вивчати саме в Тернопільській області. Дякую вам.
Серед актуальних питань, які турбують наразі освітян і батьків – канікули і опалення.
З понеділка потепління плюс 19 градусів. Включати лишнє опалення для мешканців нашого міста це є недоцільно. А школа знаходиться на одній тепловій мережі разом з житловим фондом. Тому після завершення канікул, коли буде температура падати, розпочнеться опалювальний сезон.
Додамо, наразі понад 2000 дітей-переселенців навчаються у закладах середньої і загальної освіти Тернопілля. У нас знайшли роботу і 56 вчителів із інших регіонів України. При цьому лише незначна частина педагогів нашого краю виїхала за кордон.
Продовжуємо без російських авторів. Влітку Міносвіти внесло зміни в програму світової літератури. І ось уже завершується другий місяць такого навчання. Наші журналісти вирішили довідатися, як викладають літературу вчителі і що із захопленням читають діти. Отож, дивимось. Без Пушкіна, Глібова, Чехова та інших представників країни-агресора. Шкільна програма українських учнів цьогоріч запрацювала без російських класиків.
Власне, показує Крилов в цих образах російське суспільство.
Тож про вовка тирана і беззахисне ягня, які уособлюють країну-агресора, учні вже точно не почують на заняттях зі світової літератури. З програми забрали понад 40 російських, білоруських та радянських прозаїків, поетів і митців. І це як ніколи доречне рішення, кажуть учителі.
Звісно, що це дуже важливо зараз, в наш час, коли йде така страшна війна, коли багато діток в нашій школі мають батьків, які воюють, і хвилюємося і діти, і дорослі про те, чи не впаде ракета до нас. Коли в нас багато діток є з внутрішньо переміщених осіб, які приїхали з інших областей, то в цей час розказувати про російську літературу і читати твори російських авторів, я вважаю, зовсім недоцільно.
Єдина незручність зараз – старі підручники. У них ще залишаються тексти та інформація про творчість росіян. Досі є в програмі Гоголь. А те, що він писав російською, пояснюють так.
В той час так Гоголь вирішив, що у Росії він швидше здобуде слави, швидше розкриє свій талант, і тому він поїхав, власне, у Петербург і почав там свої твори видавати.
Але молодь точно не засмутилася відсутністю російських творів. Їм запропонували інших авторів. І якщо в світовій літературі матеріали замінили, то в українській учні ще більше почали цікавитися книгами та авторами рідного народу.
Дуже полюбляю почитати поза школою. Я читаю десь в середньому 5-6 книжок в місяць, і мені це дуже цікаво. І так, мені не вистачає книжок сучасних в програмі. Я би хотіла, щоб їх було більше, щоб ми обговорювали їх в школі.
Зараз в такий час нам треба розширювати, щоб весь світ знав про нас, тому що в нас дуже цікава історія, наші предки воювали за нашу мову, за нашу культуру, і ми обов'язково маємо їх підтримувати в цьому. Ми ж українці, ми ж сильна нація.
Діти переконані, навіть усім відомі класики можуть звучати по-новому. Тому, до прикладу, вірші Тараса Шевченка на уроках виконували у стилі реп і навіть зімпровізували кліп.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, за карі оченята, за чорні брови, серце валося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневі сад зелений, за ласка дівочі. Йоу.
Наша вчителька Галина Іванівна для того, щоб нам було цікавіше, вона нам замість того, щоб просто вивчити вірш «Думи мої думи», задала зробити відеореп. І це справді вийшло дуже цікаво і круто, і хотілося б так уроків побільше. Бо Шевченко якраз в ті часи там було нелегкі для нього, і тому він писав про них, і ми можемо зараз з них багато чого цікавого знайти.
Вчителька української літератури каже, сучасні автори дітям такі ж цікаві, як і класики. Все залежить від методики викладання. А коли в країні війна, це додає бажання захищати своє.
Ми тут українці по духу, нам все цікаве українське. Я читаю, відповідно, читають мої учні, вони тим захоплюються. Я до цієї ситуації підійшла більш творчо, щоб не заставляти дітей читати твори, які їм подобаються, не подобаються. Вони щомісяця мені здають книги українських авторів. Причому спочатку це було, самі знаєте, як заставити дітей читати, а тепер вони це роблять з великим захопленням, задоволенням. Іноді, коли на перерві дитина підходить до тебе, щоб розказати про ту чи іншу книгу, інші підбігають, бо хочуть послухати, чи варто читати, чи не варто. Іноді на перерві спостерігаєш, як дитина розказує: ой, така книжка, візьми і прочитай. Єдине, що би хотілося, ще зустрічі з тими авторами. Так, сучасні вони читають дуже Оксани Сайко, Сергія Гридіна, Андрія Бачинського.
Програми української і світової літератури дозволяють вчителям обирати твори з переліку для вивчення на уроках. Тому браку української творчості діти точно не відчують, переконані педагоги, а російська зникне.
У тернопільських дитсадках увімкнули опалення. До 28 жовтня тепло подаватимуть в певні години, а повноцінно вже з наступного тижня. Крім цього, є тепло і в укриттях. Більше дивіться.
Щоб діти не мерзли, у дошкільних закладах Тернополя ввімкнули опалення. Зробили це в економному режимі, тобто обігріватимуть садочки, не опалюючи поки що багатоквартирні будинки. Зранку 26 жовтня обігрів увімкнули і в п'ятому дитсадку.
Як нам повідомили, що це буде такими за графіком з 6 години ранку до 10 години і потім з 4 години, з 16 години до 23 години.
Все ж у садку переконані, цього буде достатньо, щоб діткам було тепло. Хоча раніше доводилось просити батьків давати малюкам тепліші речі.
Ми з батьками поспілкувалися, всі вихователі поспілкувалися із батьками і провели такі маленькі збори, де повідомили, що це було до сьогоднішнього дня, щоб одягали дітей зручно, тепленько, щоб їм було легко і тепло.
В садочку централізоване опалення, а на першому поверсі додатковий обігрів.
Система опалення тут ще від коли це приміщення побудовано, передбачено на першому поверсі теплі підлоги. Там йдуть труби по підлозі і тому там теплі підлоги.
Щоб діти не мерзли і під час повітряної тривоги в укритті, подбали про тепло підземного поверху.
У нас в укритті також є опалення. Ви самі бачите, там за мною є батареї. І коли вже є опалення, то відповідно тут тепленько.
В садочках, де немає батарей в укриттях, тепло подаватимуть за допомогою вентиляційної системи. Такими обладнали усі дошкільні заклади ще влітку. До кінця цього тижня опалюватимуть по кілька годин. Далі – цілодобово.
З середи з 16 до 23 і четвер і п'ятниця з 16 до 23 і четвер ще з 6 до 10. Це періодично, а вже з понеділка планується повноцінно. Крім тих садків, які не функціонують, це в нас 6 садків, в яких нема укриття, і, відповідно, комісія не дала дозволу. І ще 4 садки – це 3, 10, 32 і 33, де немає технічної можливості підключення, вони будуть підключені вже, коли буде центральне постачання тепла йти і в житлові будинки.
У багатоквартирних будинках та інших установах Тернополя централізоване опалення ввімкнуть, коли знизиться середньодобова температура.
Далі до криміналу: залишив відчиненою машину і став жертвою злодія. У Тернополі з автівки чоловіка вкрали значну суму грошей. Чи вдалося розшукати крадія, яке покарання йому загрожує? Дивіться у наступному сюжеті.
З повідомленням про крадіжку до співробітників Тернопільського районного управління поліції звернувся 38-річний житель обласного центру. У нього з мікроавтобуса викрали барсетку з грошима та документами. За словами потерпілого, він приїхав до знайомої, аби віддати їй деякі речі. Автівку припаркував в дворі багатоповерхівки. Вийшовши з машини, чоловік залишив відчиненими дверцята. Коли ж повернувся через 5 хвилин, виявив, що з переднього пасажирського сидіння викрали барсетку, в якій було понад $700, 18 тисяч гривень, документи.
Працівниками розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено особу зловмисника. Ним виявився раніше судимий за майнові злочини 25-річний житель міста Тернополя.
Частину викрадених коштів у чоловіка вилучили. Також поліцейські встановили причетність фігуранта ще до однієї крадіжки. Він виніс з магазину одягу товару на понад 3 тисячі гривень.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
За вчинене йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Щоб не стати жертвою крадіїв, поліцейські радять завжди дотримуватися двох правил. По-перше, зачиняти автівку, навіть якщо виходити ненадовго. По-друге, ніколи не залишати в салоні на видних місцях цінні речі.
Сирени, укриття, евакуація. На жаль, такі нинішні українські реалії. І усі повідомлення про можливі загрози впливають на навчальний процес у школах. Так сталося і сьогодні. Близько 11-ї години влада повідомила про можливе замінування ЦУМу, залізничного вокзалу і шкіл поблизу них. Тож, як діяли в одному з навчальних закладів нашого міста і чи дійсно знайшли вибухівку, дивіться.
Увага, евакуація! Таке повідомлення почули учні Тернопільської української гімназії імені Івана Франка сьогодні під час уроків. Близько 11-ї години з'явилась інформація про замінування ЦУМу, залізничного вокзалу і шкіл, які поруч.
Зрозуміли, що замінували нашу школу, бо вона центрова. Ну і нам повідомили, що потрібно йти. В коридорі всі діти почали себе вести, ну, дуже панікувати діти почали, і ми їх заспокоїли і разом з ними вже прийшли. Бо це першачки, вони ще бояться.
Спочатку ми здивувалися, подумали, що це повітряна тривога, і почали збирати речі, збиратися в укриття, але потім вчителька запитала, що сталося, сказали, що заміновані освітні заклади і універмаг, і тоді вже стало трохи страшно, ну і ми вийшли на майданчик.
Прозвонила пару дзвінків. А ми подумали, що це просто збій в системі, ну, дзвінків. Потім вчителька вийшла, прийшла, сказала, що зберемо куртки. Ми пішли в клас за куртками всі разом, вдягнулися і тоді вийшли сюди.
Я трохи напружився, але зрозумів, що наша поліція все зможе.
Як діяти під час оголошення про замінування, учні та вчителі знали, адже неодноразово у закладі проводили тренувальні навчання, тому діяли оперативно та злагоджено.
Звичайно, в нас були навчальні тривоги. Діти знають, що якщо по школі звучить три дзвінки, це означає, що потрібно зібратися, взяти свої речі, рюкзачок в коридорі і разом з вчителем вийти туди, куди потрібно. Тобто вони вже знали, що пролунали три дзвінки і треба вийти зі школи. Вони зібрані, паніки не було, спокійно вийшли на спортивний майданчик.
Евакуювали зі школи майже 200 учнів. Усіх вивели на спортивний майданчик. Там діти не панікують, спілкуються між собою, з вчителями та з батьками телефоном, адже вони повинні зараз забрати їх додому. Навчання на сьогодні відмінили.
Діти всі тут, класні керівники контактують з батьками, і батьки можуть прийти і забрати дітей. Тобто ми тут будемо до того, поки останню дитину не заберуть. Навчання в першу зміну вже не буде. Другу зміну і за розпорядженням міської управи дистанційна форма навчання. Зараз друга, бо в нас є друга зміна.
Впродовж години інформація про замінування гімназії та інших шкіл, а також ЦУМу і залізничного вокзалу не підтвердилась. Спеціалісти перевірили усі об'єкти і вибухівки чи інших небезпечних предметів не знайшли.
Продовжуємо безкоштовне обладнання для ОСББ. В Тернополі можна брати спецприлади для обстеження багатоквартирних будинків. Його видають головам ОСББ на користування на добу. Серед переліку є тепловізор для визначення втрат тепла через стіни та вікна. Також є детектор прихованої проводки, логер вологості і температури, лазерна рулетка та інші. Прилади видають в управлінні житлово-комунального господарства за адресою Коперника 1 у кабінеті 209. До інших тем без музики та кіно. Вже близько місяця діє закон про акустичне насильство. Тобто водіям громадського транспорту не можна вмикати в салонах музику, фільми чи інші звукові сигнали. Пасажири мають чути лише інформацію про поїздку. Тож, як їздиться в тиші водіям та пасажирам транспорту в Тернополі, дивимось.
Нав'язлива музика у салоні маршруток. Звичка багатьох водіїв громадського транспорту вмикати музику у рейсах не раз ставала причиною конфліктів із пасажирами. Майже 3 тижні громадський транспорт, міські та міжміські автобуси курсують без музики у салоні. Адже в Україні 7 жовтня почав діяти закон про заборону акустичного насильства. Відтепер єдине, що може звучати у салоні – інформація про поїздку. Володимир працює водієм маршрутного таксі уже близько 2 років. Розповідає, що закон про акустичне насильство підтримує, адже зараз не час для того, аби розважатись та слухати музику. Запевняє, у салоні його автобуса завжди тиша.
Я повністю дотримуюсь того закону, ну, повністю дотримуюсь.
Що говорю за себе, там не знаю як. Ну, але я думаю, що всі так само шофера дотримуються цього закону, бо всі розуміють, що зараз робиться.
Ми спілкувались із добрим десятком водіїв, і в кожного думка різна. Хтось розуміє доцільність нововведень, а хтось тишу у салоні інколи порушує.
А в мене музика практично не грає, десь колись.
Закон про акустичне насильство стосується не тільки водіїв, а й пасажирів громадського транспорту.
Тут один коли то їхав, любитель шансону. Ну, попросив я культурно вийти. Він сказав, що він нікому не мішає. Я кажу, йдіть собі наушник, слухай наушнику, будь ласка. А так, ну.
Крім того, пасажирам радять використовувати індивідуальні навушники та утриматись від гучних розмов у салоні, аби не створювати конфліктів. І тернополяни це розуміють. Тиша у салоні, кажуть, їм подобається.
Ні, не чула. Щойно їхала, музики не було.
А можливо, в якихось інших маршрутах ви помічали?
Ні, не було. Не попадала.
Я не тернополянка, я доїжджаю з ближнього села, то музику ми не чули.
Я рідко їжджу транспортом, але зараз не чув.
А раніше?
Ну, після введення закону точно не чув.
Ні, не чула останнім часом. Я чула, що вийшов закон, що заборонено в автобусі, і останнім часом не чула.
Відтепер водій має право висадити людей, які порушують тишу. Але якщо порушником стане сам водій, то понесе покарання. До нього можуть застосувати дисциплінарні заходи, а транспортне підприємство не допустять до тендерів на перевезення. До речі, про порушення водієм тиші можна повідомити керівництву підприємства-перевізника та відповідального за транспорт органам влади.
Молодь Тернополя писала листи до Бога. Це всеукраїнська ініціатива, яку нам передали з Івано-Франківська. Молодь країни підписує листи з молитвою, збирає їх в одну велику коробку і надсилає в інші міста. Таким чином хочуть продемонструвати духовну єдність, а також підтримати моральний і духовний настрій в часі війни. Хвиля молитовних зустрічей продовжиться. Від нас листи попрямують у Луцьк.
В теперішній час багато запитань, багато молодь має не тільки багато листів до Бога, має багато запитань до Бога, має багато своїх запитань навіть про існування Бога. І такі кризи, такі випробування є моментом віднайти Бога в своєму житті. Тому нехай ця молитва, зокрема за мир в Україні, допоможе нам усім в духовний спосіб пережити ці моменти випробування і очікувати з певністю того миру, який настане, джерелом якого є сам Господь Бог.
Тисячі гривень за значок депутата Тернопільської міської ради. Чимало коштів вдалося зібрати нашому колезі, ведучому програми «Кажи прямо в очі» Сергію Сінкевичу, завдяки тому, що він виставив на аукціон минулої п'ятниці свій значок. А все для того, аби зібрати кошти і передати їх тернопільським волонтеркам, які опікуються нашими воїнами. Аукціон відбувся. Виявилося, що є аж три переможці, а цінний значок отримав в підсумку не один учасник, а двоє. Як так вийшло? Дивимось.
Виставлю на аукціон цей значок, ніяких грошей брати не буду, вам принесуть, той, хто купить, принесе вам. Ми вже домовимося, телефони маю.
Це уривок програми «Кажи прямо в очі». Щоп'ятниці вона транслюється на телеканалах «Тернопіль-1» та ІНТБ. І анонсований аукціон відбувся. Хоча ведучий Сергій Сінкевич виставив на торги один значок, у підсумку їх розіграли два. Запланували зібрати кошти тернопільським волонтеркам, які допомагають нашим захисникам на фронті. Під постом аукціоном Сергія Сінкевича у Фейсбуці чимало людей залишали свої цінові пропозиції. У підсумку залишились троє переможців. Так, волонтер Сергій Цитриков запропонував за значок 15 тисяч гривень. Сам зізнається, не є колекціонером подібних відзнак, натомість є постійним глядачем програми «Кажи прямо в очі». І оскільки мета аукціону благородна, вирішив долучитися.
І я в пості написав, що ця сума буде та як ніби незалежно, чи я виграю, чи не виграю, але я цю суму даю дівчатам, так як це кошти йдуть на Збройні Сили України.
Його ставку перевищила лише одна людина. 16 тисяч гривень за значок запропонував колишній тернополянин, а зараз житель Сполучених Штатів Мартін Білан. Саме до нього поїде чи то полетить значок депутата Тернопільської міської ради. Та оскільки аукціон привернув увагу багатьох, без призу не залишився і Сергій Цитриков.
У мене є цей значок, я депутат минулого скликання. Це є новий значок, він ні разу не був вживаний на піджаку. Я хочу вам його передати, щоб він вам приносив радість, задоволення і ви не покидали вашу справу волонтерства.
Ще 1 тисячу гривень доклав інший учасник торгів Андрій Шкула. Як і обіцяв ведучий, учасників аукціону і волонтерок, які стали героїнями програми «Кажи прямо в очі», звів разом, аби особисто передати зібрані гроші. Дівчата вже знають, на що направлять суму.
Ми вирішили, що ці кошти ми потратимо саме на два таких навігатори для двох підрозділів розвідки. Зазвичай ми кошти збираємо самостійно, потрошечки, трошки там, трошки там. І коли така кругленька сума є, то це вже нам набагато легше.
Та програма «Кажи прямо в очі» виконала іще одну місію. В ефірі волонтерка Олена Мудра почула, що ведучий має берці 44-го розміру. Саме таке взуття просить один із наших військових.
Це запит від бійця 56-ї бригади 2-го батальйону 50-ї роти. Людина-музикант, яка пішла добровольцем на фронт, яка вже мала поранення і повернулася на фронт. І в нас є запит зимова форма, яка взуття 44-го в берці.
І плити на броніки.
Волонтери додають, такі благодійні аукціони підтримують, адже це дозволяє зібрати кошти на вартісні речі для наших воїнів. Триває війна, а значить і наша боротьба.
Ну і на завершення футбол як подяка захисникові. У Великоберезовицькій громаді вшанували пам'ять бійця Ігоря Рожука. В турнірі взяли участь школярі із сіл громади. Вони змагалися за першість у двох вікових категоріях. На змаганнях були присутні батьки загиблого та його восьмирічний син. Таким чином учасники та організатори віддали шану спортсмену і воїну Ігорю Рожуку. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині були з нами. Залишайтесь на нашому телеканалі, долучайтесь до аналітичної студії. Я ж кажу вам до побачення і бажаю мирної ночі.